Студент варить каркас. А ну, Дімка, де твої шви, показуй.
А у меня там моих нет.
Як це нема?
Я не варив.
Дімка, чий це шов?
Вот, вот, один шов, покажи.
Це чий шов?
Это Витин.
Блять, засліплює. Це Вітін? Оце чий?
Витин.
А твої де?
Вот мой один шов.
То Тьомин, блядь.
Один шов, больше нет.
А ну, де ваші шви? Хорошо, що це ми собі роздівалку ліпимо.
Це Тьома.
Це Тьома варив?
Вот.
А це хто варив?
Ні, це Тьома, а це Дімка.
Де Дімка тут? Якось фонарик. О, отак краще.
Це фонарик, <laughs> не це фонарик.
Да. Ну такі шви, держатися по ідеї буде. Ой, бля. Ой, бля. Ой, бля.
Ой, бля. Ну, бля. Я сам.
Тьома, ти бачив, які вони вертикали наварили? А Тьома тут конструює їжака <laughs> противотанкового. І така ще стопочка. Ну нічого, буде такий столик гарний. Да, наварили ви, звісно, тут капець. Це народ, щоб понімали, робимо собі роздівалочку і студентів поставили вчитися варити. Ріжуть, шліфують, варять. Да, Вітьок?
Витек,
<laughs> Я показав твої шви.
У меня нет там моих швов, не надо. У меня один шов, вот он.
То Тьомин шов.
Да, чем ты докажешь?
Я бачу, як Тьома варив, а все остальне ваші шви.
Да, я тоже бачу, що Витя варив. Так що не надо.
Капець, Діма, Діма.
Это мой шов.
Цьому простительно, <laughs> хоча він вчився на сварщика, а ти?
Так я не варив, що? Один шов.
Да.